А що ви знаєте про невдачі? Невдача — це безуспішне, не таке, як хтось бажав, закінчення чи завершення чого-небудь. Коли така ситуація виникає, більшість людей просто слухають депресивну музику. Але провал, який ви бачите у цьому відео, навряд чи вже щось допоможе. Просто вдумайтесь: 200 мільйонів доларів інвестицій, цілих 8 років розробки, а також понад 200 розробників, які працюють у студії гри. Оце все вище перелічене, це про гру Concord. І в цьому відео ви дізнаєтесь найбільший провал в історії шутерів. З вами Фюзен, беріть щось смачненьке і гарного перегляду. Для початку давайте взагалі розберемося, що це взагалі за гра. Якщо коротко, то це така суміш Valorant, Destiny і Overwatch. І взагалі ми б мали отримати науково-фантастичний шутер з купою інопланетних персонажів. Але отримали 697 пікового онлайну. Ну просто, що ви собі розуміли, то напевно якась інді-гра з одним розробником і то більше онлайну збирає. Вже на початку вересня в грі не було й більше 50 онлайну, а вже 6 вересня вона була закрита. Так, ви правильно зрозуміли. 8 років розробки і проект PlayStation, на котрий вбабахали просто мільйони доларів, помер менше ніж за 2 тижні. До теперішнього часу гра LawBreakers вважалась самим найгучнішим провалом серед усіх мультиплеєрних шутерів в історії. Тільки є один маленький такий нюанс. Вона вийшла в серпні 2017-го, а закрилась у вересні 2018-го. Тобто навіть вона прожила приблизно рік. Зараз Concord хайпує, але не по високому онлайну, а по кількості відео від ютуберів, котрі над нею сміються. Ну і в принципі я не виключення. Взагалі, коли Sony прийшла подивилась на Concord, а вони його, якщо що, купили в інших розробників, він їм просто настільки сподобався, що вони вирішили його викупити. І взагалі вони думали, що Concord стане найкращим у своєму роді. Але коли вийшов трейлер, то хейту було доволі багато. Хоча розробники всім говорили, що це лише кусочок, тому давайте там купляйте гру, бо вона типу вийде, все буде дуже круто, і хейтери взагалі там офігеють. В принципі, на той час більшість досвідчених геймерів вже розуміли, що нічого з цього взагалі не вийде. Проблема в тому, що єдині, хто реально вірив у цю гру, це самі Sony. Так, а давайте взагалі подивимося, що власне Sony написали про закриття Конкорда. 3 вересня на офіційному сайті PlayStation вийшов пост про дуже важливі оновлення в Конкорді. <clears throat> Фанати Concord, ми уважно прислухались до ваших відгуків з моменту запуску гри і хочемо подякувати всім, хто приєднався до цієї подорожі. Ваша підтримка та спільнота означає для нас цілий світ. Однак, незважаючи на те, що багато якостей гри сподобалось гравцям, ми також визнаємо, що аспекти гри та наш запуск пройшли не так, як ми планували. Тому зараз ми вирішили вивести гру офлайн та закрити продажі гри. Ну і поки вони будуть думати, що ж їм робити, продажі Concord будуть негайно припинені, і вони почнуть відшкодовувати гроші за придбання гри всім гравцям. До речі, давайте трішки відійдемо від теми, бо хочу вам всім подякувати за настільки велику підтримку. За 2 дні на мій канал підписалося більше 2000 людей. І якраз це посприяло, що нове відео виходить настільки швидко. Коротше, давайте так, ви ставите лайк, пишете коментар від 3 слів, а я чим швидше роблю нове відео. І до речі, в мене є телеграм-канал, там де я роблю різні опитування для відео, якісь спойлери кидаю, меми, ну коротше, отаке все. Ну, в принципі, якщо маєте бажання, то можете підписуватись. Що ж, здається, я все сказав, переходимо до теми відео. До того ж всього, Concord продав лише 25 тисяч копій на двох платформах. Приблизно 10 тисяч на Steam і 15 тисяч на PlayStation. Якщо згадати, скільки часу і грошей було вкладено в цю гру, то такі результати — це просто повна дупа. Взагалі, на мою думку, Concord може якось і можна воскресити, але, чесно кажучи, варіантів, як це зробити, дуже мало. В цілому вони могли зробити і взагалі безкоштовною, але мені здається, це навряд чи допомогло би підняти онлайн. Прикол в тому, що лор, сюжет, катсцени були продумані вже на пару років вперед. До речі, на рахунок катсцен, це одна з прикольних фішок Конкорда, типу, там приблизно один чи два рази в тиждень мала з'являтися катсцена, типу як міні-серіал у грі. Просто враховуйте, що от на ті от катсцени, які були продумані на 1 чи 2 роки вперед, витратили, напевно, половину бюджету. Це ж треба придумати, анімувати, зробити, коротше, це ж дофіга мороки просто. І ще раз, як я казав, то, на мою думку, Concord не закривають назавжди. Просто подумайте, куди їм діти всі ті катсцени, скільки колаборацій вони вже запланували, бо реально в них були дуже великі очікування на гру. Вони там взагалі чуть серіал не хотіли робити. Коротше, я в душі не чаю, що зроблять з тим Конкордом, типу, можливо, його зроблять фрі-то-плейним, і ви нагадаєте мої слова, а може, придумають якусь іншу фігню. В будь-якому випадку у Sony зараз справи йдуть не дуже добре. Доволі багато ігор останнім часом, які там розроблюються або вже є, вони вбивають, переносять, відміняють. Коротше, справи у них йдуть трошечки погано. Але все-таки розробники навіть в дописі на офіційному сайті не сказали, що гру закривають повністю. Вони, типу, сказали, що хочуть врахувати всі проблеми і збільшити онлайн. Тому, в принципі, можливо, що десь через рік вони воскресять Concord. Хоча не сказав би, що воскресять, бо мені, чесно кажучи, здається, що навіть якщо гру зроблять безкоштовною, то це їй не допоможе. Просто дійсно Concord переважають інші популярні шутери по типу Valorant, Overwatch, Counter-Strike. У інших популярних шутерів вже є роками сформоване ком'юніті, а у Concord з цим доволі великі проблеми. Хоча, в принципі, все може змінитися реально. До речі, щоб ви собі розуміли, то ціна Конкорду була $40. Типу, окей, якщо хтось купляв Concord в Steam чи в PlayStation, але ті, хто купляв диски, ну тут Залишається лише плакати. Просто уявіть собі лизе тих, хто купив диск Конкорда майже за 1500 гривень, а за якихось там 2 тижні, що гра, що диск просто стали непотребом. Ну, типу, буквально той чол навіть не зможе Конкорд запустити. Є також проблеми іншого характеру. До прикладу, маркетинг Конкорда. Sony доволі погано рекламували Конкорд, бо майже єдина його реклама — це трейлери з геймплеєм. І то за 3 місяці до релізу. Якщо вже брати той самий Valorant, то там рекламу гри вкладають просто купу мільйонів доларів. А Sony на цей раз якось взагалі на байдуже віднеслась до реклами, бо в принципі гра, можливо, не настільки погана. Тільки от коли про неї зовсім немає чуток, то нікому вона не буде цікава, навіть якщо там якийсь шедевр індустрії. Хоча в будь-якому випадку в Конкорді більше мінусів, аніж плюсів, можна рахувати, що вони зовсім трохи не встигли з релізом. До прикладу, якби це було в умовному 2018 році, то можливо їм би і вистачило пару трейлерів, щоб стати супер-мега популярними. Але йомо, зараз реклама взагалі не так працює. Там ще, до речі, був якийсь скандал з дизайном і взагалі походженням персонажів у грі. Там щось намутили з гендером, лором, оформленням, коротше, там все запущено. В принципі, я міг зараз вам це все розказати і залутати десь 2 хвилини ще відео, але чесно, там все так заплутано і взагалі я не люблю відео розтягувати. В будь-якому випадку ми з вами будемо бачити, чи зможе щось чи хтось допомогти Конкорду, або ж він буде відкисати і надалі. Що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь, та попрошу написати коментар від 3 слів. Це прям реально допоможе в розвитку і просуванні мого каналу. Дякую вам за перегляд повного відео. З вами був Фюзен, ще побачимося.